В Запорізькому районі внаслідок ворожих обстрілів поранена сімдесятиоднорічна жінка. Її будинок в Новояковлівці атакував еф пі ві-дрон, а загалом безпілотників минулої доби по нашому регіону ворог запустив понад три сотні. В результаті зруйновані квартири та приватні будинки, а також пошкоджені прибудинкові території й автівки.
Загалом впродовж доби окупанти завдали п'ятсот дев'яносто ударів по двадцяти двох населених пунктах Запорізької області. Надійшло двісті двадцять три повідомлення про пошкодження житла, техніки та об'єктів інфраструктури.
Ворог не полишає спроб просунутися вперед. На Гуляйпільському напрямку наші оборонці зупинили двадцять два таких намагання поблизу населених пунктів Затишшя, Солодке, Яблукове та у бік Гуляйполя.
На Оріхівському напрямку українські підрозділи зупинили дві ворожі атаки на позиції наших військ поблизу населеного пункту Приморське.
Правоохоронці закликають людей евакуюватися з території, наближених до зони ведення бойових дій. Минулої доби із Запорізького та Пологівського районів у безпечні місця вивезли чотирнадцять людей, в тому числі й одну дитину.